Подякуй Богові за все, що маєш, за Його ласку, милість і любов, за те, що в церкві ти живій зростаєш, що в світі цім тебе Ісус знайшов. Подякуй Богові, що своїми ногами долати відстані великі можеш ти, що працювати можеш ти руками, шляхом вузьким у небеса іти. Що бачиш сонячне ясне проміння, світанки ніжні, вранішню росу, за Господом дароване спасіння, за благодать Його і доброту. За те, що чуєш трелі солов'їні, вдихаєш квітів ніжний аромат, що проживаєш в вільній Україні, що простягається від сходу до Карпат. За те, що маєш друзів і родину, хліб і до хліба завжди на столі, за усмішку просту, дитячу щиру, молитви материнські на зорі. Що бачиш ти усю красу природи, ключ журавлиний високо вгорі, бурхливі ріки і джерельні води, лани пшеничні, ниви золоті. Подякуй Богові за все, що маєш, а маєш справді так багато ти. Навіть якщо чогось в житті й не маєш, подяку й славу Господу неси. Амінь.